Що таке обопільна вина обох учасників при дорожньо-транспортній пригоді? Хто встановлює обоюдну вину при Д Т П, які це має наслідки в плані отримання страхового відшкодування, і яким чином визначається ступінь вини кожного з водіїв в дорожньо-транспортній пригоді. Про це поговоримо в даному відео. На перший погляд це дуже просто. Обоюдна вина при Д Т П – це ситуація, при якій винним в аварії є не один водій, а одразу двоє. Встановлює наявність вини обох водіїв тільки суд на підставі протоколу про адміністративне правопорушення. Тобто поліція, яка прибуває на місце аварії, вона вже завчасно може встановити, що тут дійсно вина є не одного водія, а одразу обох. Тоді складаються два окремих протоколи на кожного з водіїв. І в подальшому ці матеріали передаються до суду. Як правило, призначаються дві окремих справи. По кожному з протоколів окремо. І виходить, водій по одній із справ проходить як потерпілий, а по іншій справ проходить як особа, що притягається до адміністративної відповідальності. Якщо по обом справам суд визнає водіїв винними, то тоді ми маємо ситуацію, коли в одній дорожньо-транспортній пригоді визнано винними двох водіїв. А буває інша ситуація, коли один з водіїв е, в суді під час розгляду справи щодо нього доводить суду, що в його діях не було складу правопорушення, тобто він не порушував правила дорожнього руху, які призвели до Д Т П. І тоді суд може відносно нього справу закрити. Відповідно, в такій ситуації вже обоюдної вини не буде, оскільки буде визнаний лише один з водіїв винним в Д Т П. Яким же чином виплачується страховка при обоюдній вині? Якщо, от, як ми вже зазначили, суд розглянув справу і по кожному з водіїв виніс рішення про притягнення до адмінвідповідальності, то закон говорить наступне, що кожен з водіїв має право претендувати на відшкодування йому страхового відшкодування у розмірі п'ятдесят відсотків, незалежно від того, наскільки кожен із них є винним в даній дорожньо-транспортній пригоді. Розберемо на прикладі. У нас є два автомобіля – Toyota і Chevrolet. Вони потрапили в Д Т П і е, встановлена судом наявність вини обох водіїв. У Toyota збитки завдані на суму сімдесят тисяч гривень. Страхова розрахувала. У Chevrolet збитки завдані на суму двадцять тисяч гривень. В такому випадку водій Toyota отримає п'ятдесят відсотків від суми завданого йому збитку, тобто тридцять п'ять тисяч гривень, а водій Chevrolet, якому страхова нарахувала суму двадцять тисяч, отримає десять тисяч, тобто теж п'ятдесят відсотків.
Але водіям слід знати, що при обоюдній вині отримання страхового відшкодування ситуація може не завершитись і суди можуть продовжитись. Справа в тому, що один із водіїв може подати цивільний позов до суду, позиватись до іншого водія і в судовому порядку спробувати довести, який із водіїв є винним більше і в якій частці. Закон говорить про те, що суд має право встановлювати частку вини кожного із водіїв в дорожньо-транспортній пригоді, де е, винними є обоє. І, відповідно, він може встановити не вину не п'ятдесят на п'ятдесят, а, наприклад, сімдесят на тридцять. І з урахуванням вже отриманого ним страхового відшкодування може попросити суд стягнути з іншого водія доплату відповідно до от цієї встановленої пропорції вини. Слід зазначити, що е, не існує жодної методики, яка б дозволяла математичним шляхом розрахувати ступінь вини кожного з учасників Д Т П. Все відбувається доволі суб'єктивно, кожна сторона надає суду докази на переконання своєї позиції, і суд, виходячи із свого суб'єктивного уявлення про те, як, як вся ця ситуація відбувалася, приходить до висновку, а хто ж є більш винним, хто є менш винним в даній дорожній ситуації. Тому тут все залежить, власне, від зібраних вами доказів і від таланта вашого захисника, адвоката, який вашу позицію представляє в суді. Чи можливо встановити обоюдну вину, якщо на місці Д Т П поліція склала протокол тільки відносно вас? В принципі, так, це можливо, але процес буде доволі тривалим. Яким чином це відбувається? Протокол складено відносно вас, він передається до суду. В судовому порядку у вас буде там призначене судове засідання. В суді потрібно буде переконати суддю в тому, що є наявність вини обох учасників Д Т П. Скоріше за все, суд викличе потерпілого, тобто іншого водія, допитає його, і якщо ви переконаєте суд в тому, що ситуація не настільки проста, як вона здається на перший погляд, і, і тут може мати місце наявність вини обох водіїв, то суд може направити справу до оформлення в поліцію, і тоді поліція складе протокол відносно іншого учасника Д Т П, потім поверне справу назад до суду, і вже в, в, в цьому судовому процесі і буде прийнято кінцеве рішення. Якщо визнають обох водіїв винними, то відповідно буде встановлена обоюдна вина. Або, наприклад, відносно вас можуть справу закрити, і тоді буде винним тільки інший учасник Д Т П. Взагалі, обоюдна вина в Д Т П є Таким собі своєрідним феноменом, з яким не всі судді погоджуються. На своїй практиці неодноразово стикався з тим, як деякі судді вважають, що не може в принципі бути обоюдної вини при Д Т П. В будь-якому випадку, зазначають такі судді, один із водіїв є винним більше, і той, хто винний більше, він в принципі і повинен нести повністю всю відповідальність за дану дорожньо-транспортну пригоду. Спробую пояснити на прикладі. От є така поширена а, ситуація, часто бувають такі аварії, коли, уявимо, є дорога між населеними пунктами, там, допустимо, встановлене обмеження швидкості руху сімдесят кілометрів на годину. І от пряма ця дорога головна, до неї примикає другорядна дорога, з якої виїжджає інший автомобіль. Той автомобіль, який рухається головною дорогою, рухається з перевищенням швидкості. Да? Допустимо сімдесят, а він там, наприклад, рухається зі швидкістю сто п'ятдесят кілометрів на годину. Інший водій, який виїжджає з другорядної дороги на ось цю головну, він неправильно оцінив швидкість іншого водія, да? Він собі вважав, що той має рухатися зі швидкістю сімдесят кілометрів на годину. Під'їхав, подивився, побачив, побачив, що відстань ще доволі велика між ними, і він почав маневр виїзду на головну дорогу. І, відповідно, відбувається Д Т П. Деякі вважають, що в цій ситуації є обоюдна вина. З однієї сторони, водій, який виїжджав з другорядної дороги на головну, він не пропустив водія, який рухався головною дорогою. З іншої сторони, водій, який рухався головною дорогою, він значно перевищив швидкість. Відповідно, якби він рухався з дозволеною швидкістю сімдесят кілометрів, то тієї відстані, яка була між ним і між водієм, який виїжджав на головну, тому водію, який виїжджав, вистачило б часу для того, щоб виїхати і набрати відповідну швидкість, і не було б ніякої аварії. В цій ситуації зазвичай суди стають на сторону водія, який рухався головною дорогою. Суди і експерти зазначають, що так, він міг рухатися з перевищенням швидкості, але саме водій, який виїжджає на головну дорогу, він повинен переконатися в тому, що він не створить перешкоди іншим учасникам дорожнього руху. І тут немає значення, з якою швидкістю вони рухаються, чи порушують, чи не порушують, він всіх має пропустити. І тих, хто рухається з дозволеною швидкістю, і тих, хто рухається з перевищенням. Насправді ситуація дискусійна, але от реально в практиці зазвичай судді стають саме на сторону от водія, який рухається головною дорогою. Хоча я точно знаю, є, є судова практика, де в подібних ситуаціях визнають обоюдну вину. Бувають і простіші ситуації. Є дорога, по якій організовано рух транспортних засобів як в одному напрямку, так і в зворотному напрямку. Але дорога є дуже вузькою, тому при зустрічному роз'їзді транспортні засоби повинні, водії повинні враховувати цю обставину і приймати ближче до краю дороги, щоб не було е, зіткнення. І от коли зіткнення відбувається, зазвичай це відбувається дзеркалами, то от в такій ситуації тут явна обоюдна вина, тому що кожен із водіїв повинен був дотриматись безпечного інтервалу. Хоча і навіть в такій ситуації можуть бути виключення. Якщо, наприклад, місце удару було не посередині дорозі, а от ближче до певного краю. Допустимо, що один з водіїв виконав всі вимоги П Д Д, він взяв якомога правіше до обочини, а тоді як інший водій рухався посередині дороги, тут буде на схемі Д Т П зафіксовано місце аварії, то тоді можна встановити, що лише один з водіїв є винним.
Shutterstock Music.